Проведення російського кінофестивалю в Іспанії прикрістю не назвеш. Ну, принаймні, мені так здається. Хіба що ті, хто давав цей дозвіл на проведення цього фестивалю, на його проведення, не знали, власне, хто є організатором цього самого фестивалю. Справа в тому, що фестиваль організовує Тетяна Семенова і її донька Анна Семенова, які роблять, відповідно, все можливе, щоб привнести, знаєте, цей привкус русского мира в європейську культуру. Давайте розпочнемо з Тетяни. Ну, щоб я не була голослівною, я хочу продемонструвати вам інстаграм-сторінку Тетяни. Ну і що ми бачимо? Що в 2018 році пані Тетяна відвідувала анексований, але від того, я нагадаю, не менш український Крим. А її донька брала участь в заходах в Артеку. І навіть от інтерв'ю давала Первому каналу. А відома, чим відомий Перший канал, я думаю, вам пояснювати не треба. В своїх дописах Семенова також писала бажання повернутися до Криму на свою родину. Щоправда, народилася Семенова в Росії, і якось тут слова «родина» і «Крим» якось дуже дивно в одному реченні стали. Не мали би там стояти. Ну і, власне, Семенова неодноразово брала участь у російських фестивалях, таких як «Антарес», який проходить буквально в ці дні в російському місті Сочі, звідки вона повернеться прямо на відкриття фестивалю до Італії «Сол». Ну і, власне, художнім керівником цього самого фестивалю є Сергій Новожилов. Він відкритий пропагандист, він цього не приховує, він відкритий прихильник Путіна. Новожилов також організовує фестивалі «Малая земля» через букву «З», як ви розумієте, як вони пишуться, «Амурська осінь». Всі вони спрямовані на підтримку російської культури і, відповідно, Владимира Путіна. Його висловлювання відкрито підтримують російську агресію і пропаганду. Це ж Новожилов теж не приховує. Він є великим другом Семенової, ну і, власне, про це свідчать їх численні спільні фото і коментарі під дописами. Ну і, власне, сама Семенова в своїх публічних виступах і соцмережі неодноразово звинувачувала Україну і українців у війні, не називаючи військову агресію Росії війною. Також вона висміювала українську владу, вітала Путіна з днем народження, організовувала численні події в підтримку російської так званої культури, ну і активно разом з прибічниками ностальгувала за Радянським Союзом. Ну там просто спектр забороненої в Європі радянської символіки величезний. Також є підстави вважати, що фестиваль, власне, проводиться за російські гроші, за гроші Міністерства культури РФ. Бо в своїх інтерв'ю Семенова теж казала про те, що Власне, вона вдячна урядам Москви і Санкт-Петербурга за підтримку. Ну і я нагадаю, що Іспанія, як і більшість країн Європейського Союзу, рішуче засуджують як анексію Криму, так і, власне, війну Росії з Україною. Призивають завжди до дотримання міжнародних норм і, зокрема, Міністерство закордонних справ Іспанії писало про те, що Іспанія не визнає незаконну анексію Криму Росією і підтримує територіальну цілісність України. Ну і, власне, про все це ми би з вами не дізналися, якби не пильна громадська думка, якби не пильна українська громада, які спрацювали, ну, не гірше журналістів-розслідувачів, тому що весь цей матеріал вони знайшли, оприлюднили і надали нам. Ну і тепер ми маємо можливість поговорити з українською активісткою в Іспанії, тож за кілька секунд в нашому ефірі. Зоя Зосім долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Добрий день.
Дякую за величезну презентацію, яку ви надали, за ту інформацію, яку ви накопали, нарили і оприлюднили стосовно і організаторів і фестивалю. А тепер питання, так що там з фестивалем? Він мав розпочатися 11-го, я так розумію, тобто вчора, напередодні. Чи він стартував, як реагують в Іспанії на це? Ну і, власне, хочемо більше подробиць.
По-перше, дуже вдячна за вашу підтримку і за уважність до цієї теми, бо дуже важливо говорити про те, що відбувається за кордоном, як українці реагують на подібні ситуації. І одразу хочу сказати, що це колективне звернення нашої громади, яке не має конкретної людини, яка б була відповідальна за це. Тобто це колектив, це не я особисто, і можу сказати, що вчора так, фестиваль відкрився. І вся цинічність цієї ситуації була в тому, що ми протестували, українська громада протестувала з 2022 року, бо до 2022 року, до повномасштабного вторгнення, цей фестиваль називався російським кінофестивалем «Соль» в Торрев'єсі. От, але тоді українська громада дуже активно почала діяти, зібралося дуже багато активістів, була створена спеціальна петиція для того, щоб трошечки якось на організаторів надавити і роз'яснити, що таке не може відбуватися. От, і на той момент вони швиденько змінили історію, щоб це був інтернаціональний кінофестиваль, щоб це абсолютно ніяким чином не торкалося теми війни, вони позиціонують себе як інтернаціональний фестиваль. Але і тоді його не відмінили, він пройшов тільки з певними корективами і з певними заявами.
Те ж саме було минулого року, у 2023 році. Громада теж писала скарги, громада теж зверталася напряму до мерії, пояснювала, що ви розумієте, що нас це бентежить, не має такого відбуватися, всі все знають, всі все бачать, люди нічого не приховують, вони дуже хитрі, знаєте, і вони стежать за тим, як вони комунікують, що вони залишають у соцмережах, але тим не менш все не сховати, абсолютно все не сховати. Отже, і як і цього року, ми теж писали в мерію, ми теж, як зазвичай, намагалися щось зарадити цьому, пригадувати цю ситуацію, що от уже третій рік ми протестуємо. Але рівно 8 числа, тобто саме у той день, коли була абсолютно варварська атака на Київ, на Україну, і ось всі ці чисельні жертви, весь цей жах, і мерія Торрев'єхи виставляє на своєму офіційному аккаунті інформацію, що цей фестиваль таки відбудеться. Тобто до цього ми не були певні, відреагують вони, не відреагують. Ми одразу почали діяти. Тобто одразу наша активістська група, всі, хто був дотичний, всі ці вже дотичний третій рік до цієї справи, ми почали збирати інформацію, ми почали цікавитися, що можна, чим можна зарадити, до кого можна звернутися, бо мерія не має наразі підстав відміняти цей фестиваль через те, що, скоріш за все, ці люди живуть в Іспанії вже давно і мають іспанське громадянство, фестиваль позиціонується як інтернаціональний, але ми самі бачили багато сторіс з цього фестивалю, той, який відкрився вчора, там майже все російською мовою, там звучить російська музика і, ну, серйозно, всі все розуміють. А ще нам активно погрожують депортаціями, судами за те, що ми зводимо наклепи, за те, що насправді вони дуже хороші люди, а ми їх таких бідненьких мучимо своєю увагою, називають нас радикальними націоналістами. От. Вчора наша громада провела невеличку акцію прямо біля входу у ресторан, де відбувалося урочисте відкриття, гала-вечір. У нас було всього 8 людей і було визвано 3 наряди поліції на 8 дівчат. Тобто це, що мені розказували, з 8 дівчат і 3 наряди поліції, які приїхали трошки з нами поспілкуватися. Бо сказали, що тут величезна бійка, і якби приїхали наряди поліції і поїхали. Через те, що ми нічого не робили, ми мали мовчазну акцію протесту, Ми могли так стати будь-де в Іспанії, якщо кількість людей не перевищує 20 людей, і ми нікому не заважаємо, не кричимо, не робимо якісь галаси, просто мирно висказуємо якусь свою позицію, тому поліція до нас ніяких не мала абсолютно претензій. От. І зараз наша задача максимально розказувати про цю ситуацію, максимально звістити громадськість, нашу громаду, Іспанію, всі дипломатичні установи, і сказати, що ми не можемо мовчати, ми не хочемо мовчати, попри те, що нам погрожують, попри те, що нас залякують судами. Але, вибачте, мені здається, що це принципове питання, що організатори, які поздоровляють у своїх інстаграмах Путіна, вони не мають проводити публічні культурні події в Європі. Ось, напевно, так.
Пані Зоя, я, знаєте, розумію, скільки зусиль іде в Україні для того, щоб боротися з спортивними росіянами на Олімпіаді. Я то чудово розумію, скільки йде зусилля для того, щоб робити це на місцях в маленьких громадах. Бачимо, що на Олімпіаді вони виступають як нейтральні спортсмени, звісно. Але знову ж таки, ви говорите про те, що боротьба йде 3 роки. 3 роки. Ну, я б могла подумати, що, можливо, зараз втомилися від війни і тому якби почали скучати за культурним російським життям і саме тому проводять відповідні фестивалі. Але ж, ну, 3 роки виходить так, що закриваються очі. Там якесь дуже красиве кіно показують. Що там відбувається такого, що прямо не можуть відмовитися від цього кінофестивалю?
Наразі така інформація нам невідома конкретно, тобто ми можемо припускати, що, по-перше, Торрев'єха – це туристичне місто. Там дуже багато туристів зі всього світу, особливо після пандемії це туристична галузь виросла дуже сильно. І мерія Торрев'єхи, з одного боку, я їх розумію, вони всіляко намагаються підтримувати культурні події, показувати, що вони роблять багато для культури, для того, щоб тим самим іноземцям, які приїжджають відпочивати, було цікаво, щоб було різноманіття. От. Але історично так склалося, що Торрев'єха – це місто, в якому живе дуже багато росіян. Я знаю цифри про те, що зараз українців більше, і українців живе близько 10 тисяч. Яка кількість росіян, точну цифру я вам не скажу. Але це абсолютно логічно, що вони проводять свої події, у них є своя громада, у них є свої асоціації. До них, я так розумію, що лояльна влада через те, що це Європа, і вони вважають, що кожна громада має абсолютне право проводити якісь свої події, якщо вони не порушують якогось конкретного законодавства. От, тому, певно, так і відбувається. А можливо, через те, що всі ці 3 роки Аж такого розголосу не було. Бо, якщо чесно, нас просто це вразило в саме серце, що от така цинічність. 8 числа ми виходили на акцію протесту не дуже великою групою через те, що не мали дозволу на акцію протесту, тому у нас було дві групи по 20 людей, і ми стояли на набережній Торрев'єхи і показували якби свою позицію, розказували світу. І після того одразу взялися до справи, щоб якось зібрати якісь факти. Вся громада працювала, всі активісти, які мають і хоч якусь інформацію, всі, всі підтримували. І ми розуміємо, що це виглядає дуже дивно, що ми спохватилися тільки зараз, але ну, певно, так вже вийшло, як вийшло, і маємо робити, що маємо, що можемо.
Та, пані Зоя, ви знаєте, якось певно, Росія і цинізм – це слова, які треба писати через знак дорівнює, тому що, враховуючи те, що 8 числа ми збираємо Радбез ООН, а вони подають головною стравою котлету по-київськи, враховуючи те, що 8 числа вони б'ють ракетами по лікарні Охматдит, по пологовим будинкам, по багатоквартирним будинкам, де загинуло багато людей, вони оголошують про російський фестиваль, називаючи його інтернаціональним або ще якимось чином. Враховуючи те, що саму лікарню Охматдит на російському телебаченні ніяк не можуть вимовити своїм російським ротом і кажуть просто Ахмат, то ми чудово розуміємо, що Росія дорівнює цинізм. Я сподіваюся, що ми надамо більшого розголосу, ну, от завдяки тому, що принаймні поспілкувалися, і тепер про цю ситуацію дізнаються, по-перше, більше українців, а по-друге, я сподіваюся, що на це також буде реакція і від Міністерства закордонних справ. Вам наразі кажу дякую і за вашу боротьбу, і за зібрану інформацію, і за те, що, незважаючи ні на що, ви продовжуєте маленьку місцеву, але тим не менше боротьбу за велику, сильну і незалежну Україну. Дякую вам.
Дякую вам і сподіваюся, що у нас будуть якісь результати, ми їми обов'язково з вами поділимось.
Чекатиму на них, обов'язково розкажу в ефірі. Я ще раз нагадаю, що з нами на зв'язку була українська активістка з Іспанії Зоя Зосім, яка от розказала нам про той фестиваль, який розпочався напередодні в Іспанії, і який, скоріш за все, фінансується з Росії, але точно продюсується росіянцями, які дуже люблять русский мир, я вам нагадаю, але при цьому обирають жити чомусь в загніваючих Європах.